Всім привіт, з вами Іван. Бачите різницю? Новий плуг. Так, старий плуг було продано. І натомість я купив новий. Новий, практично такий самий, але удосконалений. Хлопці, перше удосконалення: колесо є висунуто на 18 см. А друге удосконалення, через що я його і купив, відвали. Бачите, як викручені відвали? Минулий плуг практично рівно стояв. Ось, подивіться. Так. В цілому це той самий плуг. Позиціонується як він. Він як 2,20, але насправді він є 2,25. Зараз я вам покажу, як заміряти, що це дійсно є плуг 2 по 25. Ось, виорав я ним щойно буквально 10 арів. То вже є закінчення сезону, останній город, можна сказати. Тобто все. Я його випробував. Ну і скажу вам так, що набагато краще, ніж минулий мій плуг. Набагато краще. Чому? По-перше, плуг був ще не втертий. Як бачите, він є тут ще не блистить, але це не фарба, це просто чорний метал. Фарбу я розчинником і змивкою старої фарби витер. Ось. Ну, досить він тут є вже цей. Тобто виорав я щойно буквально 10 арів. Що я вам скажу? Супер, супер перекидає. Заходить в землю. Ну, бомба. Мені сподобалось. Ось. Ці леміші ковані. Знизу я їх трохи підгострив. Тобто не зверху, гострим знизу. Ось, зараз вам покажу його розміри. Значить, по плугу міряємо. Польова дошка рівно є з краєм рами. І ця польова дошка так само рівно з цією частиною рами. Дивимось. Все дуже просто. 26 см. Захват. Другий варіант. Є в нас польова дошка і кутик леміша. Представляємо. Дивимось. 25. Ну, тут навіть якщо ми рівно дамо з польовою дошкою, ось, то буде так само 26. Тобто захват є гарантовано 2 по 25.
Ось такий плуг. До речі, купив я його в компанії Вінаві, яка знаходиться в Львівській області в місті Радехів. Можете зайти до них на сайт, можете заїхати. Ось така компанія. Має любе навісне. Ось їхній адрес, їхній сайт. Хлопці, дзвоніть, питайте. Плугом я задоволений. Минулий плуг я так само брав в них. Відорав він мені більше 4 сезонів. Ось, а так як вони зараз вдосконалили, як бачите, досить непогано вигнуто. Плуг є гарно пофарбований, гарно зварений. Так, були в мене нюанси з там тим плугом, що я його заякурився, але фактично нічого не зігнуло, крім ось цієї було планки. Ну, її відкрутив, вигнув і все. Плуг в геометрії ідеально. Є такі в них плуги з рамою вужчою. Ця рама має 6 на 8, тобто 6 ширини, 6 ширини профіля і 8 висоти. Тобто, зараз вам покажу. Ось. 6, як бачите. І беремо ось так на 8. Так, висота. Висота стійки. Я взяв таку саму. 50, ну фактично 53. 52, 53. Ось, ну, прекрасно оре. Плуг іменно для цього трактора є досить непоганий. Ну, однозначно можу сказати, що цей новий плуг краще обертає шар землі. Тут був ріпак, на половині городу його скосили. Ось, повністю він такий розкиданий такими жмутами. Ну, як бачимо, при орі досить непогано. Я задоволений. Тобто більш викручені оці полиці плуга. Бачите, як гарно перевертають, обертають землю. Досить рівно, чисто. Ну, супер, супер.
Тож, хлопці, підписуйтесь, ставте лайки і бувайте здорові!